Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу вам, як приготувати легендарний львівський сирник. Ніжний, ароматний і, головне, без ані крихти борошна чи манки. Він тане в роті й смакує краще за будь-який чізкейк. Мій варіант максимально простий, але з вау-результатом. Тож, якщо любите сирну випічку, обов'язково зберігайте рецепт і готуйте разом зі мною. Вершкове масло розтоплюємо, а сухофрукти, які, до речі, можна брати на свій смак, заливаємо окропом та залишаємо трохи постояти. До кисломолочного сиру додаємо сметану, розтоплене вершкове масло, цукор та вбиваємо 3 яйця. Далі всипаємо дрібку солі, кукурудзяний крохмаль та цедру. Всю цю масу ретельно перебиваємо блендером. Із сухофруктів зливаємо воду, забираємо зайву вологу паперовим рушником та відправляємо до всієї маси. Форму застилаємо пергаментом та виливаємо майбутній сирник. Запікаємо при температурі 180 градусів близько години. Потім дістаємо з духовки та обов'язково даємо повністю охолонути. Виймаємо з форми та на водяній бані розтоплюємо шоколад. Щоб він був більш рідкий, можна додати 10 мл олії. Я завжди пропускаю цей етап. Поливаємо сирник зі всіх сторін та відправляємо у холодильник на 30 хвилин, поки шоколад не застигне. Відрізаємо шматочок, як же апетитно виглядає. Ось такий красень, мій улюблений львівський сирник. Ніжний, як хмаринка, з легкою цитрусовою ноткою, без жодного грама борошна чи манки. Впевнена, комусь його смак нагадає дитинство. Цей рецепт – справжній порятунок, коли хочеться чогось солодкого, але без зайвого. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюся, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!